Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
В очах Бога ви безцінні. Те, що Бог називає нас зіницею свого ока, говорить про те, що ми неймовірно цінні і дуже важливі для Нього. Він не може відвести очей від нас. Він створив нас і не може відвернутися від свого творіння. Отже, Він любить вас особисто. Ви і ваше життя маєте величезне значення для Нього. Ви не зможете сховатися від Його погляду. Він бачить усе. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Псалом 139, 1, 3, 7, 10. Прийміть його сьогодні. Він за вас, а не проти. До Римлян 8, 31. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за це слово. Ти спостерігаєш за мною, і те, що я знаю, глибоко втішає мене. Мій шлях завжди відкритий перед Тобою. Так нехай мій вибір приносить Тобі задоволення. Я спокійний, знаючи, що Ти зі мною. Я ніколи не залишуся на самоті, тому що Твоя рука веде мене, і Твоя права рука тримає мене. Дивне знання над моє розуміння. Високо воно, я його не подолаю. Псалми 139, 6. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.